Привіт всім, мене звати Алла, ви на каналі Кулінарні витівки. І я сьогодні вас запрошую на таку чисто одеську страву. Це биточки з тюльки по-одеськи. Починаються биточки з маринування цибулі. Цибуля обов'язково повинна бути колечками. Напівкільцями вона буде не така смачна. І вона повинна бути обов'язково замаринована. Поки будуть готуватися биточки, вона пройде маринадом і вже в кінці можна буде прикрашати цими кільцями наші битки. Маринувати буду так. Беру на кінчик чайної ложки сіль, десь 1/3 частинку, чайну ложку цукру, на кінчик чайної ложки перець чорний мелитий. І буду заливати 50 грам оцту і 50 грам води. Все, першу частину ми зробили. Тепер я змішую і відставляю, аж вже поки не буде наша страва готова. Далі знову таки не будемо готувати биточки, а будемо готувати соус до биточків, тому що потрібно, щоб соус був готовий, і коли гарячі биточки, їх потрібно зразу швидко-швидко їсти з тим соусом. Для соусу обов'язково потрібно брати мариновані огірки, не солоні. У мене домашні огірки з соусом чилі я закривала. Я взяла 2 штуки і буду дуже-дуже дрібнесенько їх кришити. Ось так, дивіться, які малесенькі-малесенькі шматочки. Тепер до цього соусу додається 1 столова ложка каперсів. Якщо каперсів немає, то робіть без каперсів, але це така додаткова страва в цьому соусі, яка робить цей соус неперевершеним, не схожим ні на які другі. Каперси я теж дуже дрібненько кришу. Ось так роблю, щоб вони дуже цікавий, дають таку кислинку, дуже цікавий смак. Я пробувала замінити маслинами, але мені не так сподобалося. Та ще дрібню кріп, 2 гілочки невеликих, і все додаю сюди в салатник. А тепер потрібно, що у вас є: сметана, майонез, йогурт, 2 столових ложки з гіркою потрібно додати до цих продуктів і одне колечко лимону здушити сік. Це десь пів чайної ложки, десь так. Більше не потрібно, тому що буде дуже кисло і переб'є всі смаки. І тепер гарно все змішати. Я все перемішую і відставлю його в холодне місце, щоб він трошки був таким густеньким перед тим, як уже його їсти. І тепер беремо тюльку. Тюльки тут у мене 600 грам. Я її завжди вичиняю за допомогою ножиць.
Можна брати дощечку і ножем це саме робити, як вам буде зручно. Але я ось такі, дивіться, беру рибинку, відрізаю так голову, далі відрізаю там, де шлуночок, і в неї там на пузі такі маленькі, наче колючки. І її вичиняю, і ось вона вже готова. Так що на це часу йде дуже мало, особливо після 10-ї тюльки ви вже будете як професійний кухар це робити. І тепер забираю все, перемию під проточною водою, щоб вона вже була чистенька. Після цього потрібно вийняти кісточку. Для того, щоб вийняти кісточку, я її ось так розплескую. Дивіться, ось так. І починаю виймати кісточку, починаю виймати зі сторони хвоста. Так вона легше виймається і залишається чиста кісточка, це м'ясо все не тягнеться за нею. Тобто спочатку розділяю ось так рукою і забираю кісточку. Це теж робиться дуже швидко, десь хвилин за 10 я вже з цим справлюся. Спробуйте, зовсім не важко, але як ви спробуєте ці биточки, то воно того варте. Ось так, дивіться, я вже доробила. Ось м'ясо вже окремо, кісточки окремо. Ось так. І далі починаємо ще з зеленої цибулі. Потрібно зеленої цибулі взяти один пучечок і її покришити невеликими шматочками. Якщо вам цікаво дивитися відео, якщо ви зі мною готуєте, випікаєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ви ще хотіли рецепти подивитися у мене на каналі. Ось так я перекришила вже всю цибулю. І тепер буду ще візьму трошки кропу, десь теж 2-3 гілочки, і ще дрібненько цю зелень покришу. Ви знаєте, у кожної хазяйки, особливо в Одесі, свій рецепт биточків з тюльки по-одеськи. Я вам розказую тільки один з їх, тому що їх кожен робить по-різному. Тепер я беру 3 яйця, збиваю в салатник і буду їх вінчиком розбивати. Їх розбиваю, і так як у нас риба не солилася, то я буду сюди додавати сіль та трошки перчику. Зараз я додаю пів чайної ложки солі і десь 1/4 ложку перцю чорного мелотого.
От. І тепер візьму, додам 2 столових ложки борошна, розколочу і додам третю. Тобто орієнтуйтеся, скільки б'єте яєць, стільки столових ложок борошна потрібно додати. Просто так трошки, як зразу додаю 3 ложки, то хуже його розбовтувати. Додаю десь 1 столову ложку молока і зараз ще додам 1 столову ложку борошна. Повинна така бути такої консистенції маса така, як густенька сметана. Ось так. Тепер, коли вже немає грудочок, саме головне, щоб там борошно розбити. Коли нема грудочок, то будемо вже додавати сюди спочатку зелень, цибулю із кропом, а потім уже, коли ретельно змішаю, буду додавати вже саму рибу. Чому кажу, щоб у кожної хазяйки свої рецепти? Тому що, наприклад, як мені одна з хазяйок розказувала, як потрібно готувати биточки, то друга кричала, що це не по-одеськи, що по-одеськи потрібно брати, хвостики не обрізати, потрібно брати по 2-3 штуки тюльки і викладати віялом на пательню на гарячу. Ну, <laughs> я по-різному пробувала, але так набагато швидше і смачніше. Ось на олію, на гарячу пательню я викладаю ось так прямо ложкою, скільки захватиться. І тепер, коли вже одна сторона підсмажується, то я просто перекладаю, жарю так, як звичайні битки, як жарите. І все, коли вони прожарилися до золотистого кольору, я на паперовий рушничок їх виймаю, щоб олію вони вибрали ту лишню, яка на їх є. І це вже у нас готові битки. На початку відео не сказала вам, що це тюлька свіжа, свіжоморожена, не малосольна, не солена. А зараз, коли жарю, то згадала, як в студентські роки в нас в гуртожитку студенти з В'єтнама жарили малосольні оселедці на пательні. Це було жахливий запах. Ось так я вже їх всі досмажу зараз і будемо швидко смакувати із соусом та маринованою цибулькою. Дивіться, оце у мене 600 грам тюльки і ось така тарілка вийшла битків. Зараз я її швидко прикрашаю маринованими кільцями цибулі і швиденько будемо смакувати. Я вам раджу обов'язково це зробити. Це недорого, це смачно, цікаво і це стане вашим улюбленою вашою стравою. Ну, Це так смачно! Швидко готуйте і чекаю ваших коментарів, як вам битки з тюльки по-одеськи. І до зустрічі!